Кастка Червона Шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й ніде не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для внучки гарненьку червону шапочку, яка була їй так до лиця. Що дівчинку всі почали звати Червона шапочка. Якось мати спекла пиріг та й каже дочці Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені передавали, що вона нездужає. Віднеси їй пиріг і цей горщечок масла. Червона шапочка хутенько зібралась і подалась у сусіднє село до бабусі. Йде вона неквапно густим лісом, коли раптом назустрічі їй сірий вовк йому страшенно захотілося з'їсти дівчинку. Але він не наважився цього зробити, бо бачив, що поблизу працювали лісоруби. От вовк і питає, куди вона йде? Бідолашна дівчинка не знала, як небезпечно зупинятися в лісі і слухати деревені вовка. А тому, не думаючи ні про що погане, відповіла, я йду навідати бабусю і несу їй пиріг та гощечок масла, які передала матуся. А чи далеко живе бабуся? питає вовк. А вже ж дуже далеко, відповідає червона шапка. От за тим вітряком бачиться в хатинці села. Гаразд, каже вовк, я теж до неї навідаюсь. Я подамся ось цією стежкою, а ти прямой от тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде до бабусі. І вовк щосили побіг на коротшою стежкою. А дівчинка пішла по шляху, який був набагато довший. Та ще й дорогою. Забирала горіхи, ганялася за метеликами і рвала для бабусі квіти. Не прийшла вона і пів дороги, а вовк уже добіг до бабусиної хати і постукав у двері. Тук-тук. Хто там? запитала бабуся. Це ваша внучка червона шапочка, відповів вовк, змінивши свій грубий голос. Я принесла вам пиріг його ще масла, це вам матуся передала. Добра бабуся саме лежала в ліжку, бо і справді трохи знедужала. По голосу вона прийняла вовка за червону шапочку, а тому і гукнула з кімнати. Смикли за мотузочку, кляка й відчиниться. Вовк смикнув за мотузочку і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і одразу. Шер. Потім вовк зачинив двері, ліг замість бабусі в ліжку і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала тук-тук. Хто там? спитав вовк. Червона шапочка спочатку дуже перелякалась, почувши такий грубий голос. Та потім подумала, що то, мабуть, у хворої бабусі нежить і відповіла. Це ваша внучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріг і горщачок масла. це вам матуся передала. Вовк гукнув ніжнішим голосом. Смикни за матусочку, клямка й відчиниться. Червона шапочка смикнула за матусочку і двері справді відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до хатинки. Вовк по самі вуха сховався під ковдю, та й каже, поклади на періг на скриню і горчечок туди, щоб покрас червона шапочка послухалась. Та як же вона здивувалась, коли побачила, що за вигляд має має бабуся. От вона і каже, бабусю, а, а які ж вас... Руки великі, це щоб міцніше тебе обнімати, внучечко. Бабуся, а які ж у вас ноги великі? Це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, а які ж у вас вуха великі? Це щоб краще чути, дівчинко. Бабусю, а які ж у вас очі великі? Це, щоб краще бачити тебе, внучечко. Бабусю, а які ж у вас зуби великі? А це ще тебе з'їсти. За словами, злий вовк накинувся на червону шапочку і митлю прокопнув. А тут саме поверталися з села Лісоруби і надумали завітати до бабусі в гості. Увійшли до хатинки, бабусі нема. А замість неї лежить у ліжку під ковдрою сірий вовк. Так ось де ми тебе спіймали, лихомай, вигукнув один з лісорубів, змахнув зі своєю сокирою і тільки не хотів убити вовка. Аж раптом чує гукають з вовчого чер. Трева старенька бабуся і маленька червона шапка. Люди добрі, звільніть нас!» – узяв другий лісоров ножиці і розрізав вовкові черево, а звідти вирізли бабусі і червона шапочка, живі і здорові. Як же я перелякалась, сказала червона шапочка, як тісто й темно було в череві вовка. Дякую вам, дядечку лісоров, за те, що ви врятували нас. А бабуся теж подякувала лісторобе і почастувала їх пирогом та маслом, що принесла їй червона шапочка в подарунок. Откійкаючи ці кінець, а хто слухав молодець!